Мої вітання, друзі! Сьогодні вдруге в цьому сезоні я хочу показати троянду з доволі важкою назвою. Це Мон Жарден е Ма Мезон. І за 4 роки зростання в моєму саду, на моє превелике здивування, вона заквітла повторно. Я вже думала, що це однократно квітнуча троянда, і навіть була десь задоволена. Ну, менше зрізати буде, тому що вона доволі високоросла троянда, і не так-то просто її зрізати. Так от вона вигнала повторно ось такі довжелезні пагони, і на кінці кожного пагона у неї заквітло по одній квіточці. Якщо перше квітування вона цвіла букетиками на кожному пагоні, доволі також довгими, то на повторне квітування це по одній квіточці. Ось такий кремово-абрикосовий бутон. І розкривається вона ось таку вже абрикосову рожеву зефіринку. І на повторне квітування вона наростила ось такий великий фонтаноподібний з довжелезними пагонами кущ. Пагони досягають до метра і навіть більше метра. І я підрізала всі знизу гілочки, щоб вони не звисали доволі низько. А от вгорі я їй дала свободу, для того, щоб вона ось такими своїми довгими пагонами просто звисала. Вона мені так подобається. А поруч я посадила з самого початку троянду бельканто, і вона її успішно задавила, тому що вона, ось у мене опора більше 2 метрів, і вона цю опору успішно зайняла. Тому потрібно подумати, як її трошки переформатувати, щоб все-таки ці троянди були поруч і не домінували одна над одною. І це паркова троянда, про яку в інтернеті не так-то й багато інформації. Деякі троянди, які я бачила в інтернеті, я вам скажу, доволі в плачевному стані показували їх. І вона Якось не дуже популярна. Не знаю, як я її купила, сама навіть дивуюся. Квітка в неї тримається надзвичайно довго. І вона стійка як до дощу, так і до спеки. Хоча вона в мене знаходиться з самого ранку на сонці, потім вона уходить в тінь, а на вечір при західному сонці вона знову попадає на сонечко. І мені здається, вона виглядає дуже комфортно. Висота її зараз, мабуть, 3 метри, і то це ж вона в мене укладена, вже з весни була ось так горизонтально. Тому скільки б вона досягла, якби її не укладати, це ще питання. Хоча, якщо не укладати, такої пишності не буде. І після першого квітування вона була підживлена мегафолом 20-20-20 по листу. І вже після цього я її тільки перед тим, як вона викинула бутони, я її підживила вже мегафолом, але з низькою кількістю азота. А так, не від тріпсів вона в мене не оброблена, ні від хвороб. Я вже, чесно кажучи, не дуже то й надіялась на її квітування. А от зараз я вставлю перше квітування для порівняння.